60 днів вони тримали позиції під боком ворога. Їхні бліндажі щодня атакували окупанти з повітря дронами, накривали мінометами на землі, штурмували групами. Але хмельницькі гвардійці вистояли і повернулися у свою частину. Про те, як відбувалися від росіян, троє побратимів розповіли моїм колегам. Наше опачування. Серп. Гільзами вокруг візді везде візді. Це наша печка. Я там вихід. У цей бліндаж на Донеччині хмельницькі гвардійці Дмитро та Денис заходили на 10 днів. Мали прикривати піхоту. Просто така яма, два на три. Зверху накрита. Все. Це позиція, була для того, щоб насипати по і відійти в укриття. Але довелося тримати оборону не півтора тижня, а майже два місяці. Ми на протягом 60 днів були на позиції, майже були в оточенні. Хлопців не могли замінити, бо в притул до наших позицій підійшли окупанти. А в небі повсякчас кружляли ворожі дрони. Був сильний накат на піхотні позиції, був дуже великий штурм, і ми вистрілили всі воги. Зразу, як то кажуть, зреагували з побратимами, що робити і... Відбили, як то кажуть, штурм. Вони просто від нас відійшли вороги, пішли далі в посадку. А от тут лазять заходять до нас. Одного ранку ворог прийшов просто на поріг. Наші приходять, пароль би сказали. Зрозуміло, що це не свої, що це ворог, вже прямо в бліндаж, коли нас підійшов. З ним був ще один тип, їх двох зайшло. Ми цього від одного ми сильно затоксували, а того тільки десь там підбили. Ну, Він втік від нас, попався в полон нашій сусідній позиції. На сусідній позиції був Олександр із побратимами, розповідає, як узяли в полон росіянина. Його поранило в голову, він зі сліпий був. Йому просто ми кричали, куди йти, ми його стягнули в цей бліндаж і допитали. І всю інформацію ми передали на КСП. А далі окупанти майже щодня скидали на бліндажі вибухівку, обстрілювали та штурмували. Скільки нас дев'ять годин є скидами? Дев'ять з годин. Їхня тактика проста, вони знаходять позицію і просто її знищують, щоб там взагалі нічого не було. Ми старалися дуже близько до себе підпустити ворога, щоб зразу знищити, щоб вони навіть нічого не встигли передати поранці. Йшло 10 цих нехороших дядьків і ми їх просто викосили. А тоді вже на слідуючий день ми тактику поміняли, вони вже повністю двоєчками ходили, ми зустрічали їх і так. Взводись до 40 чоловік з разом з сусідніми позиціями їх просто, просто знешкоджували боєприпаси, їжу та воду гвардійцям доправляли дронами. А щоб вижити, хлопці рили глибокі нори, і це їх урятувало. Копай глебше. Позиції на Донецькому напрямку хмельницькі гвардійці тримали цьогоріч навесні. Під землею зустріли і Великдень. Нам е е дронами нашими скинули пасочку яєчками, бо яєчками, і Так ми сі святкували на позиції. Вийти з позиції змогли лише на 61-й день. Бог дав нам друг скажем так другий день народження. Хмельничанину Олександру 48 у цивільному житті газівник. Нині кулеметник на псевдокоп. Був прикомандирований до РВП, рота вогневої підтримки, оператор великокаліберного кулемета Браунівхем 2. А 38-річний Денищий позивний Ден за фахом еколог, теж із Хмельниччини. Я в зводі вогневої підтримки, а моя посада старший кулеметник бронеавтомобіля. Наймолодший серед побратимів Дмитро, йому 24. Хлопець з Рівненщини, був на строковій службі в Нацгвардії. А коли почалося повномасштабне вторгнення, підписав контракт. Позивний єнот. Чому такий? Не знаю, єнотів люблю. Хочу собі купити єнота. З Хмельниччини, Сніжана Садорок, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.